Якщо будувати, то треба якось будувати по-іншому, не так, як це все робиться і робилося, примітивно там і так далі. Я пішов навчатися спочатку в Passive House, потім Active House будинок. Я зрозумів, що таке енергозбереження, я потім зрозумів, що таке, що будинок існуючий, сучасний будинок без системи вентиляції взагалі не існує, і енергозберігаючий будинок без системи вентиляції не існує. І потім я, знаєш, ну, по-перше, хочеться робити продукт такий, який тебе буде відрізняти від чогось іншого. Ну і основна, скажімо, мета, не мета, а мій підход. У мене, до речі, в меблевому бізнесі слоган був «Філософія якості». І я цей слоган переніс сюди. Тобто моя філософія життя – це філософія якості. А я зрозумів, що щоб відрізнятися від інших, то треба створити цю філософію якості. І я прийшов до того, що треба. А чим ми можемо відрізнятися? Ну, це тренд енергозбереження і так далі, і так далі. Я став цим серйозно займатися і вивчати все від початку до кінця. Які самі класні вікна, який самий класний утеплювач, яка сама класна пена і так далі, і так далі. І, скажімо так, прийшов до того, що який фундамент повинен бути. І таким чином прийшов і створюєш оптимальний продукт, який ціна, якість тебе відрізняє від ринку.